Топографічну якусь там карту, схему якоїсь місцевості і говорять, через там 2 тижні ми підемо в похід. І починають розказувати. Тут у нас, і починають мені схему цю, тут у нас річка, тут у нас там ліс хвойний, тут у нас якась там просіка буде йти, ми теж її побачимо, тут у нас північ, тут у нас там південь, там компас ви отримаєте, щось іще там мені пояснюють. Тут у нас ущелина там якась, тут яр, тут якісь рослинність і таке інше. І я чую всі ці слова і не можу взагалі зрозуміти, що це таке. Але я занотовую за викладачем все, що він говорить, записую всі описи, кольори, відчуття, все, що він мені показує. І ось через 2 тижні ми відправляємося у похід. Для мене це дивно, бо максимум із тих геройських моїх вчинків, котрі я здійснив, то це вбив комара на стіні у себе в будинку, можливо, чи таке інше. А тут я потрапляю в якийсь невідомий світ, і раптом трапляється диво. Я починаю відчувати все, про що мені говорили тоді на цих заняттях, на підготовці. Я бачу ось яр. І, можливо, я не знаю, як він правильно називається, але я бачу його, пригадую ті відчуття, ті описи, ті кольори, котрі мені описував викладач, цей інструктор. І у мене в голові всередині вже складається розуміння, що це дійсно яр. Я питаю, що це таке? Мені говорять, яр. Точно, це він, а це річка, а оце хвойний ліс виявляється, а ось тут північ, бо там мох росте на стовбурі, а ось ця просічна дорога, а ось і цей там лісостеп якийсь, а ось тут гніздо птахів. Так ось воно яке все. І воно дійсно в моїй голові не зовсім відповідає тому образу і тому якомусь візуалізаційному прикладу, котрий я сформулював для себе, коли ходив на ці заняття, але коли я потрапив в це середовище, дійсно, це воно не таке, як я собі передбачав, але ось воно, я знаю, що це воно, і мені про це говорили. А он чумацький шлях на небі я бачу, а он такий птах, а ось сякий птах, а ось там лягушка така, а ось тут риба така. І все це в мене стає для мене явним, я відчуваю неймовірну насолоду від того, що для мене було загадкою, що це таке. Я намагався собі в голові це скласти, ніяк воно не складалося. Тут раптом хлоп, і вся мозаїка склалася. І я відчуваю від цього неймовірне задоволення. Я ніби здійснив над собою якесь перевтілення, якийсь переворот. Те, що для мене було не просто неочевидним, а взагалі не існуючим, стає частиною моєї реальності. І тепер я щороку ходжу в походи, ночую під відкритим небом там і таке інше. Тобто це стає частиною моєї природи. Ось такий непростий, але неймовірно, верніше, не складний, я вірніше сказав, шлях нас чекає. Ми спочатку про це все будемо на рівні нашого такого розумового сприйняття змальовувати, а потім, коли потрапимо в цей світ чудовий, почнемо відчувати, ось це бхіна аліф, це бхіна бет, це світ Брія, а це Малхут світу Ацилут, а ось тут зивук де Алія, а ось тут там іще щось, а тут Гальгальта світу Адам Кадмон і таке інше. І тут я відчуваю, що ось тут воно все відбувається, а ось це властивість жінка, а ось це властивість чоловік, а ось це те, що означає п'ять пальців, а це означає довге волосся, а ось це таке, таке і сяке, і все, що ми читаємо і не можемо осягнути, або навпаки робимо помилку, намагаємося все це пристосувати до тих всіх явищ і властивостей, що є в нашому світі. Оце головна помилка. Це ми зразу від себе відкидаємо, нам це просто не треба робити. В жодному разі ми не застосовуємо це до нашого світу. Так, наш світ – це наслідок всієї цієї системи, але прямого відношення він не має до духовного світу. Ми навіть уявити собі не можемо, що насправді чим являються ці поняття. І коли ми ще додаємо до них присмак нашого світу, то цим себе іще більш заплутуємо.